Привіт! Ця відеоінструкція має на меті пояснити вам можливості налаштування вашого віртуального стенду. Налаштувати його легко і швидко. Однак, чим більше думок ви вкладете у наповнення та дизайн стенду, тим кращими будуть результати. Тому не залишайте це на останню хвилину. Вам не обов'язково завершувати все за один сеанс. Ви можете редагувати профіль свого віртуального стенду скільки завгодно разів і коли завгодно, аж до завершення заходу. Як бачите, основні моменти, про які ми розповімо в цьому відео: навіщо потрібен віртуальний стенд. Після того, як ви зрозумієте, навіщо вам потрібен віртуальний стенд, вам буде набагато легше вирішити, як його налаштувати і як укомплектувати його в день форуму. Ми розглянемо варіанти конфігурації вашого стенду. Наостанок ми покажемо вам приклад того, як може виглядати віртуальний стенд. Отже, навіщо мати віртуальний стенд? Є ряд переваг. Ви можете продемонструвати свою організацію, навіть коли вас немає на місці. Ви можете запросити делегатів підійти до вашого стенду, де ви зможете провести зустрічі один на один. Делегати можуть легко залишити повідомлення, якщо ви зайняті. Делегати можуть завантажити брошури, ви можете рекламувати нові продукти та спеціальні пропозиції. Ви також отримаєте звіт про відвідуваність стенду. Цей звіт містить список усіх відвідувачів, які відвідали ваш стенд, включаючи загальний час, проведений на ньому, та метрики залучення. Тепер ми детально розглянемо можливості конфігурації, які ви можете отримати. У нашому відео «Реєстрація віртуального стенду» ми пояснювали, як зареєструватися та увійти на ваш віртуальний стенд, тому ми не будемо повторювати це тут. Після входу ви побачите сторінку конфігурації. Ми розділили сторінку конфігурації зверху вниз на кілька слайдів. Під час налаштування вашого стенду вам потрібно буде вказати наступні дані: назва учасника, назва вашої організації, електронна пошта учасника. На цю електронну адресу будуть надходити всі повідомлення від делегатів, які висловлять зацікавленість, натиснувши кнопку «Зареєструвати зацікавленість». Заголовок експонента. Це перше, що делегат прочитає про вашу організацію. Складіть короткий ефектний текст про вашу організацію. Максимальна довжина 195 символів. Попередній перегляд в реальному часі, робочий стіл. Попередній перегляд у реальному часі для вашого стенду на виставці. Тут ви можете завантажити банер та логотип вашого стенду. Використовуйте розширення файлів PNG, JPG, JPEG або GIF. Максимальний розмір файлу 2 МБ. У попередньому перегляді завантажені зображення можуть відображатися розтягнутими та спотвореними. Однак, за умови, що ви використовуєте правильні розміри зображення, воно буде коректно відображатися в день заходу. Переходимо до наступного розділу.
Про себе. Ви можете використати максимум 700 символів. Коротка інформація про експонента, хто ви і чим займаєтеся. Це повинно надати більше деталей до заголовку експонента, який ви написали вище. Теги використовуються для категоризації вашої організації. Ви можете мати максимум 4 теги. Хоча ви можете створювати власні теги, ми просимо вас обмежитися тими тегами, які вже надані. Ви побачите, чому на передостанньому слайді. Постачальник контенту. Тут у вас є кілька варіантів. Ви можете вставити попередньо записане відео з YouTube, Vimeo або Wistia, або додати свою презентацію з Google Slides. Якщо ви обираєте Google Slides, це може бути як статичний слайд, так і серія слайдів, які автоматично створюють слайд-шоу. Виберіть тип контенту, а потім вкажіть посилання у полі нижче. У цьому випадку поле позначено як ідентифікатор відео, тому що YouTube відображається як постачальник контенту. Якщо ви виберете Google Slides, у полі з'явиться позначка «Посилання на слайд». Крім того, ви повинні переконатися, що ваш файл Google Slides був опублікований в інтернеті. Наступний слайд покаже вам, як це зробити. Тут ви можете побачити знімок екрану Google диску з відкритим файлом Google Slides. Щоб дозволити його публікацію на вашому віртуальному стенді, натисніть на нього «Файл А», потім «Поділитися». Потім виберіть «Опублікувати в інтернеті». Ви також побачите спливаюче вікно, показане тут з правого боку слайда. Тут ви можете вказати швидкість автоматичного переходу, час запуску слайд-шоу і, нарешті, чи має воно автоматично перезапускатися після показу останнього слайда. Тепер ви можете скопіювати посилання і вставити його в поле посилання на слайд на сторінці налаштувань. Гаразд, давайте повернемося до сторінки конфігурації. Тут ви можете додати більше інформації про вашу організацію, вставивши посилання на ваш веб-сайт та профілі в соціальних мережах. Поле «Інше» та пропозиція. Ви можете використовувати максимум 60 символів. Це створить коротке рекламне повідомлення, яке відображатиметься над кнопкою заклику до дії. Це може бути знижка, купон або інша спеціальна пропозиція для делегатів, які відвідають ваш стенд. Перейдемо до наступного розділу. Текст кнопки. Кнопка із закликом до дії є обов'язковою. Допускається максимум 26 символів для опису цієї дії.
Дія кнопки – це обов'язкове поле, і ви можете вибрати один з цих варіантів. Те, як ви опишете дію, залежить від того, що ви написали в тексті кнопки. Зареєструвати зацікавленість. Це надсилає повідомлення на електронну пошту експонента кожного разу, коли делегат натискає кнопку. Посилання на веб-сторінку. Перенаправляє делегатів на веб-сторінку, яку ви вставили вище. Додатки. На даний момент ми не активували жодного додатку, який можна було б вставити сюди. Додаткова інформація. Тут ви можете додати більше інформації про вашу компанію, посилання на файли для завантаження. Просто напишіть назву документа і вставте посилання. Якщо у вас є Calendly або подібний сервіс, ви також можете ввести відповідний текст з посиланням на ваш аккаунт Calendly. Ви також можете вставити зображення. Що ж, з конфігурацією розібралися. Це не надто складно, чи не так? Не забудьте зберегти. Щоб переглянути те, що ви підготували, натисніть на «Зберегти» та «Переглянути». Але перед цим, будь ласка, візьміть до уваги наступні два міркування, які ми детально розглянемо на наступному слайді. Головною умовою попереднього перегляду віртуального стенду є те, що ви маєте бути зареєстровані на заході як делегат. Швидше за все, ви зробили це, коли реєстрували свій квиток. Однак, якщо ви отримали чарівне посилання, але не зареєструвалися, ви повинні зробити це зараз. Якщо ви не зареєстровані, вам буде показано вікно з проханням зареєструватися зараз. Друга проблема полягає в тому, що існує помилка, яка не дозволяє вам переглянути презентацію вашого стенду в Google Slides. Не хвилюйтеся, вони будуть збережені і будуть видимі відвідувачам. Гаразд. Після всього цього давайте подивимося на приклад віртуального стенду. Тут ви бачите створений нами макет стенду, який показує статичний слайд PowerPoint. Ви також можете побачити. Логотип та назва компанії знаходяться з правого боку. Під назвою компанії ви можете побачити заголовок «Експонент», іконки з посиланнями на акаунти організації в соціальних мережах та домашню сторінку. Нижче ви можете побачити початок розділу про компанію. Потім ви бачите спеціальну пропозицію. На наступному слайді ми показуємо вам нижню частину стенду. Тут ви можете побачити додаткову інформацію, яку ви надали про свою організацію. Далі у вас є кнопка «Заклик до дії». Ми розглянули майже все. На наступному слайді ви побачите, як застосовуються теги та їх значення. Коли відвідувачі потрапляють до зони Експо, вони можуть шукати стенди за допомогою пошуку або перегляду списків, показаних внизу сторінки.
Тут ви знову можете переконатися у важливості заголовку опису організації. Він з'являється під назвою організації та описує її діяльність. Ви також можете шукати організації за категоріями, натиснувши на один з тегів, показаних тут, наприклад, Торгово-промислова палата або логістика. Застосування правильного тегу гарантує, що відвідувачі зможуть знайти вас, коли шукатимуть організацію у вашій категорії. Ми намагаємося надавати стандартизовані теги, щоб допомогти відвідувачам зустріти організації, які їх зацікавлять. Гаразд, гадаю, це все. Дякуємо за перегляд статті налаштування віртуального стенду. Ми сподіваємося, що він був для вас корисним. Щоб дізнатися, як найкраще використовувати ваш стенд і його можливості в день заходу, перегляньте наш відеопосібник «Отримання максимальної віддачі від вашого віртуального стенду на заході». У ньому ви дізнаєтеся, як керувати стендом та його функціями комунікації з делегатами. Ми бажаємо вам успішного проведення заходу, і якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, звертайтеся до нас за електронною адресою, вказаною на цьому слайді.